Старший викладач університету Еребру Роман Горбик з Швеції з нами на зв'язку. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго ранку.
Наскільки серйозна ситуація у Фінляндії? Що говорять в, в північних країнах про цю ситуацію? І чи, мені здається, що це вперше зіштовхується взагалі з такою ситуацією, чи не так?
Ну, теоретично так, хоча слід відзначити, що із ще з дві тисячі п'ятнадцятого року Росія практикує таку от форму гібридної війни, як, по суті, війна за допомогою міграційних потоків, штучно стимульованих. Ми пам'ятаємо, як Росія розпочала свою кампанію масових бомбардувань і, по суті, геноциду в Сирії. І як це доклалося до, власне кажучи, наростання цих міграційних потоків, які в дві тисячі п'ятнадцятому році залили Європу. Не всі з них прямували тоді через Середземне море. Були вже тоді потоки, які йшли через, так само через Росію, через Білорусь. Просто, ну, масштаби були менші. І, напевно, було менше помітно оцей от штучний характер цього, оцю симульованість цього процесу. Зараз це, звичайно, очевидно, і паралелі, зокрема, з тим, що відбувалося в дві тисячі двадцять першому році на польському кордоні, дуже значні. Я думаю, що слід розглядати це саме в контексті тої ситуації, як таку певну прелюдію до, скажімо так, не так гібридних, як уже кінетичних операцій, які, можливо, чекають на Балтійський регіон уже в найближчому майбутньому. Тому що ми зараз спостерігаємо цілу низку, цілий комплекс заходів, да, як у Росії люблять казати, заходи військово-технічного характеру. По-перше, це атака на газогони, це атака на кабелі, які передають дані. По суті, атака на енергетичну та інформаційну інфраструктуру, комунікаційну інфраструктуру в Балтійському морі. Спрямована насамперед проти таких країн, як Фінляндія, Естонія та Швеція. Так само ми спостерігали, що в Гренландському морі, так, тобто в зовсім іншому басейні, це вже ми не говоримо про Балтійське море, ми говоримо про Арктику. Так само фіксували російські кораблі, які займалися саме відстеженням і, очевидячки, картографуванням комунікаційних мереж. І тут теж є такі дуже ну, неприємні паралелі для Скандинавії, тому що я, як дослідник якраз комунікації, інфраструктури, можу сказати, що і агресія проти України починалася саме з спроб, скажімо так, відстежити і зібрати інформацію про комунікаційні мережі. Тобто, якщо ми подивимось на дії, які Росія застосовувала ще з дві тисячі десятого - дві тисячі одинадцятого року до України, ще задовго до Євромайдану, навіть і до анексії Криму, але, очевидно, як е, частину підготовки до цих заходів, то можемо констатувати, що починали підготовку до цього саме з дослідження, з вивчення української системи комунікацій, тому що російські агенти тоді дуже активно збирали інформацію саме про комунікаційну інфраструктуру, про мережі інтернету, про мобільні мережі і так далі. Те саме ми зараз спостерігаємо, по суті, і тут. Тепер вже включився другий елемент, оця міграційна криза, коли засилаються штучно значить, ці натовпи мігрантів, які штурмують кордон, абсолютно те саме, що ми бачили на кордоні Білорусі і Польщі в двадцять першому році. Ну, відповідно, тут, знаєте, скласти два елементи пазлу, а який третій туди стає? Та? А третій – це двадцять четверте лютого двадцять другого року. Тому, ем, чесно кажучи, для Балтійського регіону в мене прогноз дуже е, тривожний. І слід сказати, що в скандинавських країнах потроху це починають розуміти. Але е, прикро, що це відбувається повільно і все ж таки досі ще не дійшло до всіх, на жаль. Е, можемо говорити про еліти, про експертні кола, тут розуміння вже потроху формується.
Щодо Норвегії, теж цікавий випадок. Норвезькі винищувачі еф тридцять п'ять перехопили шість бомбардувальників винищувачів Росії. Їх зафіксували поблизу повітряного простору НАТО. Наскільки часто таке трапляється? Можливо, ви аналізували, дивилися, які новини з'являлися. І наскільки це вже є звична новина для Скандинавії, чи все-таки не, неординарна такі зальоти і прольоти російських літаків?
Я би сказав, що і так, і ні. По-перше, такі зальоти відбуваються досить регулярно. Тобто самі по собі вони не є чимось таким надзвичайним. І росіяни дуже люблять саме гратися от в такі е, ігри, знаєте, е, з порушенням повітряного простору, оці от ніби ми залетіли, ніби якась, якийсь такий акт агресії, але з іншого боку, е, ніби, ну, якщо на нього зреагувати так жорстко, то це буде сприйматись там як ця от горизвісна ескалація, якої так всі бояться на Заході. І росіяни, звісно, це чудово розуміють, активно цим користуються як таким одним із інструментів рефлексивного управління, так? Коли ти просто маніпулюєш реакціями свого суперника, свого візаві. Те, що робить цю атаку, можливо, менш типовою, це все ж таки масштаб і кількість задіяних літаків. Тому там, я думаю, що ще цікаво, звісно, проаналізувати глибше типи літаків, які застосовувалися. Так? Мені здається, що те, що мова йде не просто там про, ну, там, умовно кажучи, групу, там, ланку винищувачів, да, яка порушила повітряний простір. Там була досить велика група літаків, до десятка, і ем, такі масштабні зальоти є рідкісними. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, коли був такий останній раз. Тому е, я думаю, що от саме те, що е, було таке масштабне порушення, е, оце, скажімо так, робить цю атаку, теж гібридну атаку проти Норвегії, проти повітряного простору, простору НАТО, досить таки унікальну. Це ставить її осторонь. І я думаю, що однозначно це треба розглядати як один із елемент оцієї гібридної кампанії. Думаю, що якраз далі буде гірше, тобто далі будемо спостерігати ескалацію, ну тільки <laughs> не з того боку, з якого Захід боїться.
Норвегія буде закривати кордон з Росією?
Я думаю, що це цілком ймовірно. В принципі, вся логіка ситуації вказує на те, що це відбудеться. Тому я би, я би на це зробив ставку, чесно кажучи. Але, ну, звичайно, передбачення – це така досить невдячна справа. Тобто ситуація може по-різному розвиватися, по-різному складатися. Ну, я, чесно кажучи, не бачу зараз мотивації в росіян збавляти градус. Я думаю, що вони будуть тільки нагнітати цю ситуацію з Фінляндією і з Норвегією, звісно, з якою вони так само мають спільний кордон, через який навіть там вагнерівці часом пробігають. Тобто, <laughs> якщо вагнерівці змогли, то чому не можуть нелегальні мігранти? От, я думаю, що це питання часу.
А до речі, а що там з тим вагнерівцем? Як історія завершилася? Ми, бо ми вже якось призабули цю історію, що він там бідний побрався в Норвегію, попросив захисту, потім, здається, взагалі втекти знову з Норвегії хотів.
Угу. Ну, там от такі відбуваються хитання туди-сюди. Чесно кажучи, я за останні там кілька тижнів якихось новин не бачив. Я думаю, що ситуація критично не змінилась. Тобто воно так зависло на такому рівні, як воно було. І норвежці, в мене таке враження, що норвежці самі до кінця не розуміють, що з ним робити.
Ну,
От, і він для них такий певний головний біль, але вони його ніби, ну, в Росію його повертати не можуть, та Україні його видати теж якось ще не наважуються, так? А самі що з ним робити? У них якось, мені здається, певний такий ступор е, з цього приводу. Ну, це моє таке суб'єктивне бачення, але думаю, що воно десь близьке до реальності.
Про Швецію. Цікавий випадок там трапився. Прокуратура оскаржила виправдовувальний вирок російському бізнесмену, якого звинувачують у шпигунстві. Він живе з дев'яностих років, Сергій Скворцов його звати, має два паспорти. Це доволі гучна історія, наскільки я зрозумів, для Швеції. Які подробиці є?
Так, ну, про сам процес не так багато повідомляють деталі в пресі, скажімо так, у відкритих джерелах. Тому, судячи з усього, маємо тут до діла з типовою для Швеції ситуацією, коли, скажімо так, правила і процедури, ну, скажімо так, не те, що переважають, так, коли буква закону, можливо, переважає дух закону. І, звісно, що будь-які норми права можна тлумачити по-різному. Так? І саме тому ніби ми і потребуємо судової системи, саме тому нам потрібні судді, як такі певні інтерпретатори закону. І тут, очевидно, з якихось причин суд вирішив інтерпретувати е, ці норми, ну, на користь підозрюваного.
Що, як на мене, ну, є таким контрінтуїтивним, це насправді, можливо, воно йде за буквою закону, але воно йде проти духу закону. Але з іншого боку, треба розуміти ніби Швецію, да, шведський контекст. Тому що Швеція – це країна правил, країна, де просто, ну, скажімо так, норми, особливо десь записані, зафіксовані, так, ще й на рівні закону, є просто, ну, якимсь таким певним божеством. Та? Тобто це, ну, і це, в принципі, нормально, це верховенство права, це те, до чого ми прагнемо. Та? Але в Швеції це вже сягає такого певного абсолютизму, тобто якщо навіть от дослівне, буквальне тлумачення якихось норм суперечить, по суті, їхнім, їхньому духові, та? Тобто якщо воно викривлює, по суті, збочує саму норму, то все одно шведи от будуть триматися цієї інтерпретації. І це, звісно, мене тривожить, і росіяни це чудово розуміють. І це, е, ніби вони інтегрують цей елемент шведської культури правової е, у, е, скажімо так, своє, у, у свою систему рефлексивного управління, яку вони застосовують проти Швеції, та, і в свою систему гібридної війни. Е, чесно кажучи, те, що Е, значить, цього пана арештували і йому висунули підозру, це свідчить про те, що є реальні якісь конкретні проти нього е, аргументи. Тобто це не, не йде мова про те, що, е, ну, мовляв, він там просто там збирав інформацію там з газет, так, і передавав там кудись у російське посольство. Так? Е, очевидно, що розвідувальна діяльність е, передбачає насправді, ну, цілий комплекс заходів. Та? Тобто це не обов'язково там те, що ми уявляємо з шпигунських фільмів, що ми там десь там якийсь агент, умовно кажучи, переховується, там якісь таємні е, повідомлення залишаються десь там ніби під якоюсь цеглиною, там в якихось схованках, якісь явочні квартири там і так далі. Оця вся е, ніби е, така мішура, скажімо так, да, шпигунська, яку ми знаємо з е, там фільмів про Джеймса Бонда, чи там в пострадянському контексті ще з цього е, Штірліца, та, який е, дуже е, надихнув, я так розумію, е, Путіна е, особисто. Це тільки частина цього. Та? І, звичайно, є е, розвідувальна діяльність, яка, ну, на поверхні виглядає, ну, абсолютно легітимно. От людина просто там досліджує якесь питання, там збирає інформацію. Можливо, є інформація там з різним ступенем захисту, та не е, кожен е, там документ є таємний, але, можливо, не кожен, е, скажімо так, можна е, е, використати, е, скажімо так, без шкоди для власника документу, ну і так далі. Тобто, Звичайно, що можна інтерпретувати це часом трошки по-різному. І те, що суд вдався до такої інтерпретації, ну, це, напевно, підказує, що або мова йде про е, просто такий суб'єктивний фактор, е, тобто або люди максимально обережні, максимально, може, навіть недалекоглядні, або, може, навіть може йти мова про якісь певні проросійські симпатії. Цей фактор виключати теж не можна. Хоча Швеція в цілому, так, це не русофільська країна, але, ну, ми ж розуміємо, що люди є різні і можна попасти на будь-кого. Тому те, що е, підозрюваного арештовано, е, свідчить про те, що проти нього є конкретні, більш серйозні докази. Я думаю, що суд вищої